Ви часто чуєте від дорослих: поводься нормально, веди себе гідно. Що ж тоді є гідністю і повагою до іншої людини? Давайте спробуємо розібратись. Привіт! Візьмемо списування. Для багатьох це вже звичний вчинок. І ти думаєш, що немає нічого страшного, щоб щось скатати. І всі це роблять. Насправді списування – це негідний вчинок. Сьогодні ти замість навчання обманюєш, а згодом в дорослому житті це призводить до корупції і дій, які можуть навіть коштувати життя. Кожна дитина особлива і має свої таланти. І твої однокласники і однокласниці теж. Саме твоя підтримка потрібна їй зараз. Гідний вчинок – це підтримати і допомогти іншому. Мовчати, коли когось ображають, це негідно. Невже не знайдеться того, хто зупинить це? Мовчання в таких ситуаціях завдає більшої шкоди. Ти не маєш мовчати. Ти можеш зупинити приниження іншої людини. Думаєш, це круто? Ось це дійсно круто. Гідні вчинки завжди в тренді. Поводитися гідно – ось це класно. І вам точно ніколи за це не буде соромно. Хочете, щоб вас поважали? Поважайте самі.